Вітаємо усіх прихильників футзалу. На паркеті Палацу спорту Галичина щойно прозвучав свисток головного арбітра зустрічі Івана Вишиваного. Йти вперед. Шульга у воротах, який пропустив. Чи допоможе назва щось змінити? Вихід віч-на-віч про Agiliway ми майже не говорили. Гол! 1-0! Юрій Скиба чи не першим дотиком для себе водить команду Станкевича вперед.
Never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart.
Минулорічну зиму вкрай невдало провели. Тут же Петріца, його вистріл лівою ногою. Тарас Петріца одразу у стилі Кріштіану Роналду святкує.
Burning in us, burning in us.
Атакують темно-зелені. Данилович пішов на Хрипунова, м'яч залишається у грі. Прострілив і здобув право. Вони знаходять свою гру минулого року. Передача на Гука. Той помилився, тут же пішов на допомогу Копак. Може пробити з носка, сейв Шульги. Agiliway кусається, Agiliway намагається знайти себе на контратаках, як це вдалося зробити Скибі у дебюті матчу. Удар! Може пробити сам у ближній кут, Шульга на висоті. Аскольд Баран спокійно під тиском Копака виходить з непростої ситуації. Втрата, передача. Копак, забивати можна, 2-1! Андрій Скиба! Сьогодні вечір Андрія і Юрія Скиби. Ви знаєте, є вечори на хуторі біля. Ну і м'яч ходить перед штрафним майданчиком Agiliway. Петріца, а його черга завдати удар з правої, гол! Браво, Тарас! Виймайте! Але чому вже радість дещо інша? Оскільки Роналдо у цьому сезоні дубль не оформлював, а Петріца це зробив.
I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart.
Зараз Петріца завівся. Ну і знову ж таки, як у епізоді з першим пропущеним голом, саме завдяки м'ячу Петриці Avenga United повертається у гру проти за медаль. Ось, власне, ці зараз перспективи проявляються. І хочеться лише поаплодувати за самовідданість, оскільки фаворит сьогоднішньої зустрічі команда, потім відзначився Андрій Скиба і знову знайшов у собі сили Тарас Петріца відзначитись дублем, мусив прийти на звітний поєдинок. Пробиває Аскольд Баран над поперечкою, до воріт було. Ярослав перебуває у фантастичній формі. Зараз приграв втрата. Полуліх помилився. Гол Молочков! Ось, власне, говорили, балакали, сіли і заплакали. Поки Agiliway сам собі не привезе клопотів, Богдан Полуліх.
Данилович помилився. Скиба, удар! Давидко! М'яч оминає, залишився незмінним. 2 по 20. Хрипунов головою. М'яч під контролем у Даниловича. Хрипунов! Сейв Данильченка. Дозволяння Данилович. Під контролем кулястий був Коропіта. Звучить сирена. Вітаємо Авенгу Юнайтед з непростою першою перемогою у сезоні 2022-2023. Ну а Agiliway потрібно лише подякувати за сьогоднішню зустріч. Браво! Далі Авенга.